Zombie Apocalypse.
І всім привіт! Ви на каналі Toster Game. І сьогодні у нас почнеться серійка гайдиків по Oxygen Not Included. Якщо вам подобається ця гра, або якщо вам подобаються гайдики ці, ви хочете побачити продовження, ставте лайк і лишайте свій комент. Отож, сьогодні ми почнемо з найголовнішого. Це дуже багато стикаються з проблемою електрики. Це буде наш перший гайд про електроенергію. Для початку вам буде доступний ручний генератор, також кусок дроту. Стопе. Кусок дроту. Дріт працює так, от є у кожного пристрою, який живиться від електроенергії, така розеточка. І ви просто тягнете оп-оп-оп. І дубліканти біжать, будують, все роблять, що треба. І батареєчка. Отак от, оп, батареєчка. Так, і ми типу з'єднуємо, виходить, всі електроприлади до батарейки і до самого електроприлада. Батарейка потрібна для накопичення самого цього, получається, електроенергії. Тобто копіянтик біжить, крутить наш ручний генератор, заряджає батарейку, від батарейки вже роздається на інші електроприлади. Трошки пізніше у вас появиться більш складний, це вже буде у нас генератор вугільний і дров'яна горілочка. Тобто вугільний, відповідно, на вугіллі працює, дров'яна на дровах. Тобто вам потрібне дерево, яке буде давати дрова, і дрова ви спалюєте, від них получаєте електроенергію. Трошки складніше, це вже водневий генератор природного газу та нафтовий генератор. Вони, в принципі, складніші тільки через те, що вам потрібен ресурс для того, щоб він працював. Тобто для водневого потрібен водень, для природного газу природний газ, і нафтовий потрібен керосин, який робиться з нафти. Тобто вам треба ритися вниз, шукати нафту, спалювати її, все буде гаразд. Так, і, ну, на мою думку, ще складніші це сонячна панель і парова турбіна. Чому вони складніші? Тому що сонячна панель кладеться тільки в самому верху на поверхні цього нашого астероїда. І його треба ще захистити від інших метеоритів, які будуть на нього падати, його будуть руйнувати, гріти, ламати просто загромаджувати його, і він не буде працювати через це. Парова турбіна складніша, тому що там взагалі треба знати механіку, як воно працює. Тут потрібно знизу зробити пар, вона впітує в себе пар, виробляє вам електроенергію, там взагалі треба окремий такий, ну, трошки складніший гайд. З цими тут, ну, взагалі немає проблем. Ви побудували вугільний генератор, зарядив копіянтик його вугіллям, він собі працює, спалює вугілля, виробляє вам електроенергію. Обережно будьте, почитайте, в кожного є побічний продукт. Наприклад, у вугільного це вуглекислий газ. Потім в дров'яного це вуглекислий газ та тепло. До речі, будь-який електроприлад і електростанція, чи то батарейка, вона буде видавати вам тепло. Будьте уважні, тому що дуже багато мають потім пізніше проблему з нагрівом бази. Це ми також будемо розбирати в інших гайдиках. Також є декілька видів дротів і декілька видів батарей і трансформаторів. Да, батареї. Ну, це вам все треба буде досліджувати, як це зробити, як це дослідити. Якщо вам цікавенько, ставимо лайк, ставимо комент з тим, що вам це все цікаво. І ми будемо робити далі гайдики. Всім пока-пока.